Друзі, вітаю вас з благословенного острова Хортиця. Це туристичний пляж. І ми тут, ось Дніпро. Скільки, ну, метрів, я так думаю, 150 точно є. Так відійшла вода. Хочу підійти туди. Сьогодні дуже спекотно, але дуже благосно. Таке місце, де відчуваєш себе зовсім інакше. І зараз <laughs> іду по Дніпру, <laughs> по дну Дніпра, на жаль, бо вода дуже сильно пішла. Ось таке небо чудове, таке місце чарівне. Передаю вам часточку, да, цієї енергії. Передаю вам дух Хортиці, бо вона має дуже потужну силу. І коли сюди приїжджаєш, то відчуваєш всіми фібрами своєї душі. Ось так. Всім вітання, всім гарного, пригарного, спокійного дня. І ось я зайшла в воду. Ось така у нас глибина, ось така водичка приємна для ніг. Мої улюблені скали. Собачку вчать плавати. Ну, не вчать, вона сама з задоволенням плаває. Ну, я так думаю, що можна перейти Дніпро зараз. Так приємно ногами після довгого переїзду велосипедом отак пройти і насолодитися.